Охоя, guys, з вами знову ваш Семпай, і продовжуємо апати титули на всіх персонажів в грі. А, Так як у нас супер буст до майстерності, це досить легко робити. Е, сьогодні у нас титул на Честера, Jack of All Trades, типу Джек всіх обмінів, я не знаю. Коротше, якийсь торгаш, типу, чисто на базарі торгувати, тому... Хоча ні, оцей, цей скін покраще буде. Ось, і, в принципі, погнали в соло ШД. Я думаю, тут без, е, е, ну, без ніяких проблем зараз апнемо <laughs> швидко. Є, nice. Дві банки є, можна, в принципі, бикувати, пробувати на людей. Тому що чом би і ні. Бро, що чекаємо? Що чекаємо на міду? М, може хелпане Шейд? Може трошки, ну, хелпи, якби. Nice. Дві банки сюди. Ні-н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 і, чувак. Не, не в цей день. Цей час ще не настав. Моя банка. Бляха-муха. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Я обожнюю Brawl Stars і з цими приколами в ШД. Ось. <laughs> Але топ три. Типу, яка різниця? Яка різниця, якщо це вже титул на Честера? Плюс тридцять вісім, до речі, ну, це дуже потужно, при тому, що буст плюс вісімсот. Так, ну і м, залітає у нас ще дропи подвійні, до речі. Прикольний івент зараз іде. Так, і погнали. Погнали відразу все забирати, я не хочу максимально затягувати відос. Ось, тому погнали все забирати. Скоро, ну, з цими титулами ще й кази відкриємо. А якщо відкриємо кази, то на якомусь стрімі я буду апати і е, максимальний ранг на ній, і е, цей, і титул, звичайно. Так, залетів у нас титул, кайф. М, відразу давайте його пікнемо собі і сходимо в катку. Рознесемо когось максимально концептуально. У мене вже титулів просто, я не знаю, хоч греблю гати ними. Так, ну і полетіли відразу в катку на Честері. Мені треба, мені треба мало того, що виграти, топ один забрати, так ще й, ну, так ще й вернути тисячу трофеїв. <laughs> Тому що за відосом я трошки підзлив, трошки пішов не в ті режими, як то кажуть, не в той час, не в тому місці. Тому, ну, якось взагалі не порядок. Тому, тому треба топ один просто. Просто граємо на топ один на Честері з новим титулом. <laughs> Максимально дивним і, чесно кажучи, якби е, не оцей буст до майстерності, я б ніколи в житті б його собі не хотів залутати, але, ну, для колекції чом би й ні.
Чом би ні, тим більше, ну, просто зараз всі титули це, ну, просто free титули, тому. Тому якось так. Чувак, будеш щось робити? Бро? Якісь проблеми? У вас якісь проблеми? Міс? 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 М-м-м. Я не хочу відходити, тому що, ну, мені треба ульта. А без ульти я, я не збираюсь іти. Відходити. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Чувак, будеш е, щось робити? Блін, у нього і чотири банки, і, ну, і ульта. Ну, це капець. Це максимально е, невигідно нариватись до нього, <laughs> але я граю за Честера. Ну, Честер це, ну, максимально такий персонаж, яким треба, ну, нариватись. М, На мою думку. Бро, в мене теж є ульта, і що? Я ж нею не, ну, не вихваляюсь. Пу-пу. Ух ти, йо! Що тут Макакіч робить? Ідіот. Награвся Brawl Stars. Як то кажуть. Так, мені топ один треба. Мені топ один треба. Ні-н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 і. Братанчик, братунечка. Це топ один. Я казав, ну, я не знаю. Ну, це максимально лакічно, я не знаю. Ну, ми, рівень лакічності в цій грі просто максимальний. Це просто, просто максимально нереальний, але вертаємо тисячу, яку я поза кадром злив, з новим титулом. Ось в копілці, я не знаю, ну, в мене вже досить багато титулів. А, пишіть в коментах, скільки у вас титулів. Ну, реально, типу, просто їх дуже багато. Завтра знову відео по новому титулу, тому що зараз, поки цей івент, титули будуть апатись дуже легко. Ось. І, можливо, ще й на стрімі апнемо. Блін, було би класно залутати всі титули, поки цей івент іде. Ось, тому якось так. Я буду юзати свій основний титул. Але цей теж досить прикольний, тому якось так. Якось та, я не знаю, пишіть улюблений свій титул, просто пишіть коменти, тому що цікаво їх читати. А з вами був Семпай, і всім кінтой.